Собака клине той датчик, га? Температури не набирає. Вітаю, панство! Навіть не помився, розкрив верх і поїхав, бо треба гектар скосити. Бачите, вона вже цвіте, вона вже робиться така груба. Якраз, якраз буде супер з цвітком. Максимум білка, протеїну буде грати люцерна. Підкрутив трошки косу, кошу на другій, другій повишенні. На поперек їду на першій повишенні. Надіюся, бачили. Так, я трошки обсвиняканий, не звертайте на мене уваги. В Тіктоці залетіло відео про ось цей тахометр. Ось цей тахометр. Де я його брав? Народ, брав на Аліекспресі. Сам тахометр, по-моєму, коротше, разом щось сімсот гривень вийшло чи що. Там є посиланнячко, я скидав, прикріплю ще й тут, хто хоче. Не питайте мене, де взяти, де взяти. Ну, блін, візьміть тахометр такий, сфоткайте, киньте в Google фото, та й вам найде на Аліекспресі або на Аліекспресі в пошуку. Ну, я кину посилання, там, де я брав, це я не рекомендую той магазин, просто я там брав, мені підійшло і нормально працює. І от, бачите, вже вицвіло, він просто стояв тут, нічого не працював. Кажуть, що додає кобил, додає розуму в голову, я вам скажу так. Розумний навіть таке не спитає, той каже, а поставити на телевізор чи каналів добавить, дупу вам добавить ширшу, будете мати дупу ширшу. Годинник, ось це, оце, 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 це фуфло, воно працює, але воно рахує години роботи, воно рахує години роботи трактора. Кожних шість хвилин воно перескакує, чи включений, чи не включений. Це от буде зараз стояти включений, виключений, включений, фіолетово. Якщо не буде працювати двигун, він не буде накручувати вам години. Це правдиві мотогодини, це мотогодини, які працюють від обертів двигуна. Народ, прошу не путати години роботи двигуна і мотогодини. Це дві великих різниці. Мотогодини крутять від, від обертів.
Блін, щось воно мені зачіпає, тут дивлюся по коси. Мотогодини крутить від обертів двигуна. Години, ну це таке. Для чого потрібно? А потрібно для того, зараз я тяжі, тяги буду вам розказувати. Я буду вам розказувати, тяги підкручувати. Бо низько йде і чіпляє горне, горне покіс, бачите, на, нагортає. Зараз накрути на кардан і я буду мати цурис. А години це таке. Для чого мотогодини? Аби знати, коли замінювати, наприклад, мастило. Хтось міняє раз в сезон. Ну, блін, та хто як хоче, так і вороче, розумієте? Це не принципово. Можете міняти раз в сезон. Можете міняти по правилах там після перший раз п'ятдесят мотогодин, другий раз там е, скільки там, сто чи третій раз сто. Після кожних сто п'ятдесят, по-моєму, мотогодин треба міняти мастило. Я дивлюся по консистенції, по консистенції, яке воно, і я дивлюся по, по маслі самому. Мастилі чи маслі, чи по оливі, хто кому як завгодно, кому як кайфово, так собі <laughs> називайте. От, я дивлюся, яке воно. Як воно таке, як борщик, заливаю я недешеве масло. Файний ключик. Файний цей його ключик, капець, трубку зажимає, крути. Бомбезно просто. Дивіться. У мене залите ліквімолі зараз масло. Можливо, хтось буде ржати. <laughs> То ржіть собі на свою голову. А я вам скажу, що я проблем з двигуном. Богу дякувати, відколи цей трактор. Ну, вони будуть, звичайно, вони будуть. Але я проблем з двигуном ще не мав. Воно саме по собі темне. Ну, видите, воно не темне, а воно сіре. Отаке воно сіре. Але воно має в'язкість. Бо воно є з молібденом. Можливо, хтось не хоче, можливо, комусь скаже, що це дуренство. Най буде, що це дуренство. <clears throat> Але в мене трактор працює як дзигарок. Мотор робить як дзигарок. Так, що тут буде? Зараз у мене. Зараз буде в повітрі летіти ця коса, чи що? Ні, ще, ще тяга нормальна.
Все, досить. Підкручувати більше не буду. Покоси чіпляти не буде. Отака, народ, історія. Залетіло відос. Люди переглядають, там дуже гарні перегляди. Коментарі такі, дуже би всі собі хотіли купити такий тахометр з мотогодинником. Там реальний мотогодинник. До речі, на ключ, хто захоче, я в описі. Якщо не забуду, а якщо забуду, то пишіть, я в коментарях поставлю. Бо то коли монтуєш, маєш подобавляти і забуваєш. Тоже він щось триста з чимось гривень, чи що, чи двісті з чимось цей ключ. Я не пам'ятаю. Зайдете на AliExpress та й подивитеся собі, що той ключ коштує. Так, отакий ящик в мене зіп. О, документа. Так, тут треба защипнути, бо загублю нужну вещь. Я вже так загубив одну нужну вещь, загубив мачет. Тако, тако знімаю, бачите, тако, така на морда така грязна. Ну нічого, треба це викосити. Я лиш почав, кажу, півгодини, та яке півгодинки? Півгодинки, як я з дому приїхав, вам вже тут бебекаю. Поїхав я. Поїхав я це косити. Вам ще зніму пару кадрів і... Ну, коротше, гектар в мене йде годину двадцять. На гектар. Друга пониж... Друга повишена. Якось так, дві тисячі обертів. дві тисячі двісті. Максимально тут дві тисячі двісті. А, ще питання, як налаштувати. Налаштувати, даєте повний газ, і там іззаді кнопка, зажимаєте її. І тримаєте, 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 і вам стрілка або туди йде, або туди йде. І туди відпускаєте на потрібні оберти. Ех, там датчик, обов'язково цей треба датчик на маховик. Він буде і на мотоблоці працювати. До речі, на любім маховику він буде працювати, де є зубці. Лиш, то, лиш треба його буде відкалібрувати. Так що таке, народ, все, поїхав я. Бо час, сонечко вже на заході. О. Знімаю на широкий кут, аби, бо так вам погано видно, а на широкий кут видно загальну, загальну справу, всю, що тут робиться ззаду. Бо так, вибачайте, якщо я щось не так, десь вам поставлю камеру, то неможливо і там керувати, тут знімати. Погнали. Гнали, гнали і погнали.
Треба розвернутися трошки, бо воно робить такі закуси, а я беру взад даю. То просто розсуває по косі, нічого їм не робить. Перше.
А коли приїжджаєш, воно так гарненько. Раз! І нема того пупця такого. А тут трошки померве, то нічого страшного. Дивіться, народ, за скільки я зараз проїду. Тут двісті метрів, сто вісімдесят двісті. По-моєму, двісті. Ні, сто вісімдесят. Коротше, сто вісімдесят метрів, за скільки я зараз часу проїду. Я не пришвидшую нічого. Зараз я там заїду і ви побачите. Я мушу кричати. Так, засікаємо. Погнали. Без п'яти секунд хвилину. А тепер хвилина. Хвилину на рядок.
Вона лягла вже сюди, лежить. Ладно, погнав я.
Так, друзяки, темно. <laughs> Темно стало, бачите. Ще заодно вже покажу, там хтось мене питав, як світить лед-балка показати. Ну, можливо, вже він і не хоче дивитися, як вона світить, можливо, він вже і відписався, а може і не був підписаний. Ну, коротше, наш народ такий. Хотів побачити, як світить лед-балка. Давайте я вам покажу, як світить штатне, а як лед-балка. А дивіться, це є підфарники, вогники. Давайте включаємо світло. Оце є ближнє світло. Оце є дальнє світло. Бачите, ближнє, дальнє. Ну, воно ще не видно так сильно. Давайте я контраст включу лед-балку. Бачите, це ближнє, це дальнє. Отак, виключаю. Ну, на фоні цього. Тепер виключаю світло і включаю лед-балку. Це дальнє, світить широко, видно. А це ближнє, як їдеш, би не сліпити. Коротше, двохпозиційний включатель, виключатель. І от світить вона ось так. Коротше, лупить ні в року. О. Отак краще видно. Е, я пропрацював більше півтора години, а тут тільки одна мотогодина намотана. Бачите, тут нема півтора години. Того, чого я кажу, що воно крутить від обертів двигуна, воно накручує мотогодини. От якось так. Такі переключаються тут кольора. Ну, цей гарний теж. У мене був червоний, зелений, синій, світлий. А це, походу, фіолетовий. А зараз вони будуть мінятися. Один раз такий, один раз такий, через деякий там час, через скільки там хвилин. Їду я додому, зараз вам ще по дорозі покажу, як вона світить, та лед-балка, кому цікаво. Та й так, жахнув я гектар. Ой, і їду додому.
Та таке, як свічками світити тут. Світло. Включаю, нормально. Все, панство, я вже вдома. Багато питають, де тесорчик. Он він, красавчик, стоїть. Буду ним тюкувати цей раз. Отакі пироги. <laughs> От і поїхав, і скосив, і дах розкрив. Коротше, відпочивати. Завтра рано в бій опять. Всім мирної, спокійної ночі. Пока-пока.